Окей.
З цим справились.
Тепер обратно до свинів. Аж вертаться. О. Жахи.
Ну а що ж.
Оп, туди вниз. Ой.
That's
It's incredible.
А, я случайно.
Ну, скоріше всього, трактор, бо більш нічого не осталось.
У мене немає в інвентарі цього.
Нічого?
Да.
Ну, вернися ще, може, скажеш. Тільки не в воду.
If you find the tractor key in the barn, then you can drive the tractor into the outhouse.
Це все, що він сказав.
In the... Де? Де ти знайдеш ключі?
І не барн.
In the barn. Ну.
Походу там, де ми вже були.
В амбарі. Амбар і барн. По ідеї.
По ідеї, да.
А, тут то?
По ідеї, да. Ну, мені, по крайней мере.
О, да. Все добре. <laughs>
Так, в сторону курочок.
Кури. Як не срака, то пердя.
Ну, це у Вінниці.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть.
Правда, так рано, лол.
Да, то ж, того я думаю, що щось якась фігня.
А. По балістиці.
О, він не казав, нащо йому той трактор фігачить.
Ну, він не казав.
<laughs> Ми то знаємо.
А ми то знаємо, да.
<laughs> Може, треба було завести просто в цей, а ми фігню зробили.
Honey, there's a strange dog outside, and it's riding my tractor across the yard.
You better not be drinking this early herb, or so help me, I'm moving back to my mother's house, and you don't want to see that.
Ага.
No, Never mind.
Да, щось там.
Нельзя напиватись так рано. Що ти ще раз так зробиш, капець. <laughs> Так, типу.
О, що сталося?
Странно.
Ага.
I knew you'd rescue me.
Коротше, чувак не повірив, що пес веде його трактор. Але ж він потім побачить наслідки і він все пойме.
Да.
А жінка така: опять ти сів за трактор п'яний.
От уже де, да.
<laughs> І нічого не помниш, і кидаєш на якусь непонятну собаку.
Так і буде.
Полюбас. Що ж нам свиня скаже?
Ну, ми, в принципі, всіх цих.
Ну да.
Hey, you're a super puppy. Thanks a lot.
Hey, why are you still sad, Priscilla?
Well, it's my birthday today, and no one remembered to get me a present. So if you want to leave now, go right ahead. The gate is open. <laughs> What?
Алло, треба подарок їй подарити.
Да.
Який?
Вот.
А. Де ти його взяв? <laughs> Таке щось, звісно.
Нашов.
Oh, my. You found a present for me. You're my new best friend.
Thanks a lot, Priscilla.
<laughs>
I had a great time helping you out. Have a great birthday!
My best friend now. Ти мені подарок дав. Все, ти мій друг навсігда.
Ну що ж.
Що ще надо? Тепер нас теж. Нажерся цих смаколиків псячих. Тут-тут-тут-тут-ту. А де зима взялась? Я щось не поняла приколу.
Ми тепер
А!
в снігу.
Прикольно. Ого, а як туди попасти?
Да.
О!
Все дуже просто.
Злий сніговик. Ага. Ага, я поняла.
На кожному з них буде злий сніговик.
Боже, це ж жорстко якось.
А що ж?
А, тут є ще гамбургер. Бум!
Почекайте. І так, продовжуємо.
Да.
Що ж?
Їж.
Забираємо гамбургер
І песа.
і пес.
Way to go!
Here you go!
Так.
Ва!
Да. Так, куди нам далі?
Туди.
А, сюди.
Там стрілочка. І пінгвін. Бум!
Ах ти ж сраний пінгвін.
О. Чекай, якщо ти поб'єш пінгвіна, з нього ж випаде гамбургер?
А, не факт.
Ну, може бути.
Не факт.
Алло!
Собака.
Да, це собака.
А, срана собака.
Ха-ха. А, там випав гамбургер. Ні, це курка.
Да. Я впевнений, що це гамбургер.
Ха-ха. Для пса може бути і гамбургер.
You're the greatest.
Ти найкращий. Спасибо.
І втопився!
От для чого ми їх рятуємо, якщо вони топляться?
А, він втопився! Він втопився! <laughs> О-о-о! Гамбургер. Блін, але ж треба ще одного. Ого. О, нічого собі, це що таке?
Ага. Літачки.
Whoa, that's cool. It's some kind of cannon that shoots snowballs.
Да. Вот що? Блін!
Ну.
Все легше. То ззаді. Ні, він тут. Окей. Там він позаді був.
Так.
Ні, не тут.
Тут більше нема. Хто позаді?
Там літачок був прямо ззаді, тут то. Але його щось тут щось нема.
Тож ми ж двинули, два літачка було.
Да, але після того, як ми другого розбили, там ще третій був вдалі.
Так.
Ой, пес.
Nice job.
Nice.
Nice job.
О. Квак.
Ага.
Ага. Няк-няк-няк-няк. <laughs> Няк-няк-няк-няк.
Да, тут треба обережнішим бути.
Мі, мі. Блін, так смішно, як вони оце говорять. <laughs> Мі, мі. О боже.
Hiya, puppy. I'm Crystal, the Snow Bunny.
Крістал.
Come on over and try my slalom course.
Вона каже: "I'm puppy".
Хай папі сказала.
I'm puppy. <laughs>
That looks cool, Crystal. But I...
Окей.
Все, ми тепер погнали тут.
О боже.
Зеу.
Алло.
А! Зеу, зеу.
Алло, то можна нормально ставити ті? Чого вони не зроблять їх сразу?
А.
Ті. Ого, так теж можна.
Ні, просто я там де.
Aw, nice try.
Nice try. Ще раз надо було.
Ага. Чекпоінт.
Угу.
А тут, по-моєму, ми можемо. Да, змогли.
Що?
Назад вернулись.
А, заново. Та блін.
І я не можу пригати тут. А, зато я отак можу.
Угу. То есть, в принципе, можно попробовать.
Да, просто скоріше всього за це дадуть папі.
А, може быть. Угу. А!
Так.
Угу. А! А!
Є.
І що?
Нічого не дало.
Гамбургер бери. А я думала, тебе нема там. О. Хоч щось.
You saved me.
You saved me. Який голос противний.
Просто оці от пінгвіни, вони, виходить, будуть постійно появлятися там.
А, спавнить?
А, да.
Ні. Блін, странний пінгвін.
І якось треба ще.
Робити цілі?
А, ні, дурілку вивести на цей лід.
А.
Uh-oh. There's Jasper Baden again. I wonder what he's up to this time.
Can't chase no puppies on an empty stomach, so first I'm gonna catch me some fish, and then I'm gonna catch...
Що з цією вудкою? Вона странно виглядає.
Okay, here we go.
Кусай за сраку.
Shh! You gots to be very quiet when you're a fishing.
Ти загав.
Треба буде.
Hang on, I got me a bite. Easy now, that's it.
Oi! <sighs> Oh, when I get me hands on you.
Ха.
Да.
Come back here, you stupid dog.
Та просто якось.
Вертайся сюди, тупий пес.
Він сказав filthy, ні?
Whoa!
Stupid.
Hmm?
А, мені почулось filthy.
Uh-oh.
<laughs> Jasper, what a crack up.
Ага.
Easy now, mate.
Да, окей.
Easy.
Потихеньку, потихеньку.
Ну-ну.
Phew.
Нічого, що його ноги всередині цього льоду.
Why, you little...
Ні, вони не всередині. Вони, типа, там таке, як виїмка, і він в цій виїмці.
<laughs> That Jasper, he's the coolest guy I know.
О, цей гамбургер. Фу. Що, дядя, ти замерз.
Насмерть.
Да. Ну, по суті, да. Скільки в нас тих?
А, 4.
Ага. Та десь два має бути. Он до щось?
Так, перший є.
Да?
Другий є.
А, так це ти просто вдалині, коли ти його, типа, розбив і він вдалину улетів.
Да.
Я думала, там ще один літак летить.
Ні, ні. Так. Тут ще щось є.
Угу. О, жизнь. <laughs> Нет, пригай.
Да, я тебе врятував.
І втопився.
І втопилася так.
А що там?
Я не знаю. Це треба подивитися. А, це тут, де ми були.
А, тут вихід. Чорт.
Срака вонюча. Так, хватить мене <laughs> переслідувати.
Окей.
А, тут ми. <clears throat>
Це начало. А ти думав, куди ти йдеш?
Да. В обратну сторону, думав, іду.
Ні.
Капець, як мені туди бок надо було. Ну ладно, вже туди.
Треба все одно передивитися, тому що таке чувство, що десь тупо пропустили.
Угу. І.
Бо там, считай, майже і кінцівка.
Де ж тоді пес?
Да, це останній пес. Це що було?
Не знаю. Катився. <laughs> Все, ми профігачили?
Да.
Найс.
А, я поняв. Треба три рази оцю от фігню пройти.
Три рази виграти?
По ідеї, да.
Підряд?
З цими странними песами.
Да, треба всіх песів.
Не треба.
Ясно. А.
Та пофіг.
Ну, блін.
Рана херня.
Ух. Угу. Ух. Блін, це якийсь жесть. А! А! Неужели? І що?
Щось я вообще не поняв.
Ну, ти типа пройшов темку. Воно ж написало тобі щось там.
Ну, типа, да, стікери, типа, дали.
І все?
Походу, да.
А, так іде пес. Нам може далі десь?
О, а, це кості.
Воно шукає тільки цей.
Тільки кості, я поняла.
Воно найде, буде шукати песа тільки після того, як я повністю цей.
Ті кості позбираєш.
Да. В цьому біда.
Издевательство.
Тут я був?
Був, але ми пішли десь в друге місце. Давай вперед підемо. Подивимося, що впереді. А, ні, тут ми були точно.
Ну тут ми були.
Тут ми пішли, а друге місце ми не ходили. Це вихід. Типа туди же, куди ми вийшли в прошлый раз. Так що вертайся обратно сюди.
Це не вихід.
Ні, я про те, що це друга тема, там, де ми вже були. О, он до пес.
А. Прямо на
You're a
Прям при
вході.
super puppy!
виході. При виході.
Да.
Стікери. Стікери. <laughs>
Нахіра якось стікерів дало підряд.
Да. Так, і що? Гей!
Hi, Yvonne.
О.
Long time no see.
Long time no see, Treasure Hunter.
Hello again.
Да. А що це за якісь, знаєш, як будто цей
Так, тут. Що?
середньовіков'я. Ця музичка.
Ну це в цілому середньовіковий рівень.
Та да дан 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 тан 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 та дан тан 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 тан.
Та йо!
Окей, добре.
Так, двері відкриті.
О! Замок. У! Ой-ой.
Я, по-моєму, песа пропустив. <laughs> Я десь не подумав про це.
Можна ж вилізти звідси?
Ні.
В смысле?
Я не пам'ятаю, як ви. Де то далі.
Way to go!
Мені кажется, що таки можна якось. Там ступеньки є, ондо.
Ну, може і відкриються ці двері ззаді. Просто вони тут не відкрилися, то нам потрібно було сюди спуститися.
Угу.
Так, це є.
О. У.
Іга! Це не ті часи.
Добре.
Алло. Ах ти ж трак.
Алло, пес. Справляйся з цими медведями.
Ого.
Ага.
А я думала, як до тих костей добратися. О. Угу. О.
You're the greatest.
Є.
You're the greatest.
Так, з цим справились.
Ой-ой. Ой-ой.
Ау! On guard, ай!
Ой-ой, чекай. Спокійно, бо тут молодці. Як сокири.
Так, спальня.
Кнопка. О, прохід.
Стікер.
Стікери. О. Правильно, в спальні спить. Все правильно.
Так.
О, там П. О.
Єп-єп-єпі. Так, тут все зробили.
А там?
А де ми що відкрили, кстати?
Ми там, де молодці, господи, як. Сокири? Да, там, де сокири треба. Ти осторожно якось.
Ні, вони не укусять.
А, ну слава Богу. Сюда. І от. Годов.
Плюс хот-дог.
The best.
You're a super puppy!
You're a super puppy. Puppy.
Так, четверо є.
Вже.
Да. А це доволі таки, до речі, здоровий рівень.
Великий цей виглядає як малий.
Да.
Якщо ми вже чотирьох знайшли.
О, да, двері відкрилися тут.
Мені кажеться, той, що з
Ні, фух, я нікого не пропустив.
амбаром, мені кажеться, довше було. Ну, більше.
Hi, Ivan. It looks
Іван.
Івачан. <laughs>
Так, начало. Обдивлюся, чи немає тут песів. Бо вони тут можуть бути везде.
Угу.
Ні, тут нема. А тут?
Отут. О, там жизнь.
Так, є. І тепер наверх.
Ага.
<laughs> Да.
Нічого собі, дядь. Стікери сходу. Сходу стікери.
Так, тут дуже вітряно.
Оп.
Nice job.
Nice job. І вмер.
Що у тебе зразу і вмер?
Бо він пригнув в дирку. Куди та дирка веде? Вниз. А скільки там метрів падати? Багато.
Це не показатель.